Після невеликої паузи повертаємося у студію телеканалу TV7+. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. Розпочинаємо ми з гостем. З нами відеозв'язком Олексій Гетьман, учасник російсько-української війни, військовий аналітик. Пане Олексію, слава Україні і рада вас бачити.
Героям слава, доброго вечора.
Пане Олексію, і зброя для Росії, що може дати Китай? От ми останнім часом дуже бачимо, що рясніє інформаційне поле, саме інформацію щодо того, що Китай розглядає таку можливість. Про це сказали Сполучені Штати Америки. Потім вже Китай сказав, що вони не мають їм ставити умови і читати лекції, а потім взагалі сказав, що такої можливості вони не розглядають. І вже червоні лінії намалювали і Штати, і Європейський Союз. Разом з тим, пане Олексію, як ви вважаєте, чи дійсно може Китай дати зброю, а якщо так, то яку саме?
Ну, давайте пам'ятати, що Китай – це одна із провідних економік світу. На першому місці Сполучені Штати по економіці, на другому місці вважається, що Китай. Що він може поставити? Ну, це може бути важка техніка, це може бути, ну, літаки, я думаю, що навряд чи, а це може бути броньована техніка, це може бути снаряди, це може бути гармати. Китай доволі потужна країна і в неї дуже великі можливості. Але ще в минулому році ми вже пам'ятаємо зустріч керівників Китаю і Сполучених Штатів, і була домовленість про те, що світ начебто можна вважати двополярним. З одного полюсу це Китай, з іншого боку Сполучені Штати, але вони не будуть між собою вести якісь військові протистояння. Це буде економічне змагання для того, щоб, ну, хто там буде перемагати, подивимося. <clears throat> Росія для Китаю було таке дуже влучне порівняння, це приблизно як Білорусь для Росії. Тобто навряд чи вони захочуть суттєво псувати свої відносини <clears throat> з Сполученими Штатами чи з Європейським Союзом. До речі, Європейський Союз, якщо брати загалом, то це третя по потужності економіка світу. Тобто перші три місця це Сполучені Штати, Китай та Європейський Союз, ну, якщо вважати його разом. Там дуже великі ринки збуту для китайського товару. Ну, багато чого там, багато економічні зв'язки, і псувати їх заради Російської Федерації, яка не є учасником цього двополярного світу, вона взагалі, як, ну, по великому рахунку, як бензоколонка <clears throat> для багатьох країн світу, я не впевнений, що Китай це буде робити. Просто велика та потужна в лапках Росія, вона має валовий внутрішній продукт, тобто скільки товару та послуг вона виробляє, десь приблизно на рівні Бразилії, чи поодиноко взятої там Німеччини, або Італії, або там Великої Британії, ну менше Російська Федерація, ВВП менше, ніж тої самої Німеччини. Тому вважати, що це якась дуже потужна економічна країна, не варто. А якщо порівняти з Китаєм, то це в 15 разів менше, ніж є в Китаї. Тобто за 3 тижні Китай виробляє стільки продукції, скільки Росії треба виробляти за рік. Тому я не впевнений, що заради Росії Китай піде на суттєві конфлікти, тим більше, борони Боже, на війну з такими країнами, як Сполучені Штати, чи, ну, просто, простіше кажучи, ніж блок НАТО.
Пане Олексію, а бачили, нещодавно Asia Times опублікували карту, там, де от частину Росії, там, де Сибір, Далекий Схід, Китай вже малює своєю територією і називає вже саме китайськими назвами. От, і вони це роблять періодично, наскільки я розумію, тобто десь колись там вони все ж таки от цю інформацію просувають. А це як можна назвати?
Я вам скажу більше, з боку Китаю до річки Амур побудовані автомагістралі, які впираються в цю річку, далі вони не продовжуються, але по цим магістралям ніхто не їздить. Це начебто вони готуються для того, щоб заїхати на територію Російської Федерації. Давайте пригадаємо, що частина території, яку Росія вважає своєю, ну вони ж полюбляють розмовляти про те, що там історичні кордони, там ще щось вони розказують. Так от ця територія колись була китайською територією, і вона, ну, після певних подій відійшла до Російської Федерації. Тому Китай цілком ну, робить так, як робить Російська Федерація. Тобто вони начебто в них навчилися чи показують їм, що якщо ви так можете, то і ми так можемо. Але змагатися, Російська Федерація змагатися з Китаєм, ну, це просто неможливо. Там нема з чим змагатися. В них друга армія світу, я не розумію, хто це порахував. Російська армія набагато слабкіша по своїм потужностям, ніж та сама китайська армія. І там це доволі потужна країна, в тому числі і в військовому сенсі. Тому, ну, я не думаю, що вони будуть робити якусь інтервенцію. Це не притаманно східній філософії, Китаю в тому числі. Вони просто будуть заїжджати. Це, як же там називається, це чи поступово, чи лагідна, ну, як лагідна українізація, лагідна окупація. Тобто туди без зброї приїжджають просто китайці і там починають робити китайські ресторани, навіть будуть мити поли для росіян, які там мешкають, навіть будуть робити якісь щось пов'язане з обслугою. Тобто, начебто вони будуть такі гарні, і ніхто не буде проти, вони будуть робити всю роботу за росіян, але потрошечку і буде ставати більше, більше, більше. Ну, у них такі довгограючі такі плани, і за років там 10, 20, 30, 50 років вони так планують, вони не планують короткочасно. Там просто буде жити переважна більшість китайців. І навіть якщо брати російське законодавство, наприклад, ті самі вибори, то просто вибори виграють люди, ну, ті самі китайці, які є, <clears throat> які будуть там вже ну, більшістю по факту. Тому, врешті-решт, ну, це так звана технологія там лещини, куди стикає вода. Тобто, ну, всі там, хто читав, хто не читав про цю їхню тактику ведення бою, просто зайти, <clears throat> ну, ще мистецтво війни, про це було написано, що якщо захопити якусь країну силомиць, то рано чи пізно там з'являться свої Гарібальді, які піднімуть повстання, і буде там якась війна за визволення, бо це принизливо, коли люди країну захоплять. А коли просто асимілюватися, потрошечку туди заслати своїх людей, то просто не буде ніякої визвольної боротьби, не буде кому це робити. Там будуть просто мешкати ці самі китайці, і все, і фактично буде частиною Російської Федерації, фактично це буде вже територія, ну, фактично це буде Китай, потім вони можуть там щось проголосити, провести референдум, да, проголосити там якусь там Сибірську Китайську Народну Республіку, ну, щось таке. І вони не поспішають, вони рахують не, ну, ви знаєте, такий старий анекдот, коли запитали, ну, це анекдот, це не треба сприймати серйозно, коли запитали у китайців, як вони вважають, наскільки вплинула французька революція на суспільство, ну, на сьогодення, на історію цивілізації, вони запитали, коли вона відбулася. Ну, більше 200 років тому. Ну, ви знаєте, ще зарано казати. Тобто вони так, от бачать світ, східна філософія трошечки інша, східна ментальність. Тому цілком можливо, що вони потрошечку просто поглинуть, ну, якусь велику частину Російської Федерації.
Або та якщо про те, що ви говорите, це коли, до прикладу, що ти робиш? Дивлюся, як дерево росте, так? То що ж ти так поспішаєш? От це фактично про те, що ви говорили.
Приблизно, да, так.
Пане Олексію, якщо ми говоримо вже про закордоння, так, от вже з Сербії маємо новини. Сербія постачає, точніше як, надіслала Україні 3,5 тисячі боєприпасів до градів. І вже Олександр Вучич заявив, що ті серби, які були завербовані ПВК Вагнером, коли вони повернуться до Сербії, їх там будуть судити, бо фактично те неприпустимо, щоб серби воювали у Вагнері. Разом з тим, пане Олексію, чи бачите ви якісь зрушення отут у українсько-сербських відносинах? І якщо вони нам дали боєзапаси до градів, так, на що ми ще можемо розраховувати?
Ну, хоча б на те, що вони припинуть так активно підтримувати Російську Федерацію, як вони це робили. Ну, ми знаємо, що Сербія це була по великому рахунку, ну, ледь не частина Російської Федерації всередині Європи. Там дуже багато питань було. Ну, ми пам'ятаємо розпад Югославії, ми пам'ятаємо югославські війни. Ну, давайте по великому рахунку обидві війни, ну, щонайменше Перша світова, почалася саме з Сербії. Це країна, яка дуже активно підтримувала Російську Федерацію, і якщо вони, ну, вона підтримувала, ми ж не можемо аналізувати, як підтримували пересічні громадяни, а керівництво так, воно робило всі рухи, я думаю, там дуже великі гроші Росія на це витратила. Але якщо зараз їхня вже офіційна влада займає такі кроки і постачає нам озброєння, то це каже, що підтримка, ну, може, підтримка згасла, може, ці керівництво відчуває, що люди не підтримують Російську Федерацію так, як це пишеться в їхніх пабліках, тому вони роблять рухи для того, щоб зберегти себе при владі. Тому що якщо вони будуть йти всупереч настроям народу, то народ їх просто скине. Там люди дуже агресивні в Сербії.
Угу. Пане Олексію, і ще одна тема, яка останнім часом також не сходить з шпальт, це Молдова, так? Фактично антиурядові мітинги у Молдові.
Так.
І ми не будемо говорити зараз про політичну складову, а саме про військову, бо от вже сьогодні з'явилася інформація, що у Придністров'ї розпочалися такі собі воєнні збори. А попередньо ми говорили про те, що Сили оборони України посилюють заходи безпеки на кордоні саме з Придністров'ям. З військової точки зору, пане Олексію, от як ви бачите там події, що може бути, до чого готуватись Україні і Молдові?
Так.
Ну, давайте так, що таке Придністров'я? Це територія, яка була захоплена Російською Федерацією. По великому рахунку, це невизнана республіка. Там знаходиться 150 гектарів складів з озброєнням, яке залишилось після того, як радянські війська виходили з Демократичної Республіки Німеччини, так званої, якраз перед об'єднанням Німеччини в одну країну. І там, ну, ковбасна, там великі, великі склади. Там знаходиться боєздатних, відносно боєздатних, приблизно 2000 військовослужбовців Російської Федерації і десь 6-7, ну, по різним оцінкам тисяч, які там просто, ну, виконують цивільні функції. Але, отут є знов-таки але. <clears throat> Дьявол ховається в дрібницях. Ці люди, які там служать з паспортами російськими, з російськими військовими квитками, це люди, особливо молоді, які народились вже, ну, в цій Придністров'ї. Це по великому рахунку молдавані, які прийшли служити в російську армію не тому, що вони поділяють думки про руський дух, там, руський мір, а тому, що там відносно непогано була заробітна платня, і вони пішли просто працювати. Вони давно асимілювалися з місцевим населенням, з молдовським населенням, там багато родин, і вони не збираються воювати за Путіна чи за якісь там ідеї. Я думаю, що ті війська по численності, там, да, певна групіровка російська є, але воювати щось, мені здається, що вони не будуть. Тим більше люди, які там, ну, друзі з Молдови, вони розказують, що з цими людьми можна дуже просто домовитись, вони там, ну, така, там, вони не напружено служать, тому що там нема чого напружуватись, вони дуже полюбляють молдавську культуру, умовно кажучи, пісні молдавські, молдавське вино, молдавських жінок. Тобто там це не ті війська, з ними можна домовитись, простіше кажучи. Я думаю, там навіть не треба воювати, застосовувати зброю, там просто приїхати привезти пару машин з молдавським вином, і вони на все погодяться.
Пане Олексію, давайте далі будемо говорити про бавовну на Росії. Останнім часом вони хоча звітують про те, що все збивають, але тим не менше бачимо, що є влучання. І також про Мачулищі, так, оту бавовну, що в них там вона трапилася, і про той літак, який начебто пошкоджено. Пане Олексію, як ви вважаєте, як військовий аналітик, чи свідчить це про те, що незабаром і на Росії, і в Білорусі не буде вже безпечних місць?
Так. Сподіваємось на це. Ну, ви ж пам'ятаєте, що коли <clears throat> там з'явилися, як то кажуть, неопознані літаючі об'єкти, вони почалась тривога, почалась паніка, вони ввели систему ковдр, так звану, для літаків. Тобто, коли літаки мають одразу сісти, де тільки можливо, на ближайший аеродром. З Москви літаки, які летіли на Санкт-Петербург, вони були повернуті в зворотньому напрямку, сіли знову <clears throat> в Москві. Там була перекрита Пулково, було перекрите, ну, багато аеродромів російських, панікували вони дуже сильно. Ну, що це означає? Це означає, що вони зрозуміли, врешті-решт. Я дивився декілька там, ну, багато хто дивився відео, там в Ютубі викладається, <clears throat> про те, що як люди там реагують, що вони в шоці, де наша ПВО, що це таке, що по нам теж можуть кинути бомбу. Да, можуть, очікуйте. Тільки не по цивільним об'єктам, бо ми не є військовими злочинцями, на відміну від росіян, а не по цивільним, а по військовим об'єктам ми, звісно, не те, що маємо право, ми мусимо це робити, бо по-іншому війни не виграються. Так, да, в них нема зараз території, в якої вони можуть почувати себе безпечно. Ну, хіба що десь на Далекому Сході. Все, що на європейській частині Росії, воно може бути вражено нашими засобами, нашими певними засобами, які в нас, ми розуміємо, що є. Якщо ми могли знищити аеродроми за 700-800 кілометрів Енгельс-2 від нашого кордону, то ми розуміємо, що в нас є. Це не афішується, про це не кажеться вголос, а певне, що не менше БПЛА, які літають до тисяч кілометрів, в нас вже є. Тим більше про це було сказано ще в грудні місяці нашими представниками Укроборонпрому, що ми розробляємо, тоді вони казали, ми розробляємо БПЛА, які можуть літати на тисячі кілометрів, і іншу зброю, про яку ми не будемо казати вголос. І ці випробування вже мали відбутися ще в грудні місяці минулого року, вже в бою, не на полігонах, а в бою. Тобто пройшло майже 3 місяці, я думаю, що ці ударні БПЛА вже є. Я думаю, що саме вони робили оці атаки на територію Росії. Тепер щодо літака, да? Чи вже все? Можна, да, ще?
Так, щодо Мачулищів. Угу.
Да, це літак, це А-50У з літерою У. Таких літаків Російської Федерації було лише 6. Це дуже коштовний літак, він коштує 330 мільйонів доларів, тобто треть мільярда. Чому він такий дорогий? Ну, хто його не бачив, це такий літак Іл-76, а зверху щось на кшталт літаючої тарілки, така як жаба зверху. Оце є радіолокаційна станція, далекого спостереження. От саме цей літак керував ракетами, які по нам літали, керував їхню авіацію, і він може знаходити цілі на відстані до 600 кілометрів, ну, в залежності від розміру цілі, в залежності від того, де вона знаходиться. Тобто це по великому рахунку літаюча радіолокаційна станція, яка, ну, ми розуміємо, що з рахунок кривизни Землі радіолокаційна станція не може своїми хвилями загибатися за горизонт. Ну, це певно фізично обмежено, там трошечки вона може на декілька відсотків, але недалеко. Тому чим вище ми поставимо станцію, ну, чим простіше, чим вище ми заліземо з вами вгору, тим далі ми будемо бачити. Тобто, а якщо ми піднімемося на літаку, ми бачимо ще далі. Оцей літак – це просто не дуже добрий літак, але з дуже добрим обладнанням, дуже коштовним, чому така ціна, який просто піднімається високо вгору, він не заходить в зону враження наших засобів протиповітряної оборони, але він може передавати інформацію про де знаходяться наші зенітно-ракетні комплекси, де наші літаки літають, і керувати російськими літаками, і крилатими ракетами, ну, допомагати керувати. Тому його знищили, це суттєвий вдар по потужностям військових повітряно-космічних сил Російської Федерації у війні в Україні.
Пане Олексію, і щодо безпілотних літальних апаратів, щодо іранських шахедів, так, чому от запитую, бо був у понеділок, 27 лютого, Хмельницький не спав, а вчора Хмельницький вже хоронив рятувальників.
Так, дві людини у вас загинули, на жаль.
І,
Хлопці, які рятували після першого нальоту, вони якраз був другий, і ці хлопці, ну, співчуття родинам цих хлопців, це справжні герої, вони робили свою справу і вони поклали життя теж на захист нашої країни. Це герої, я думаю, що вони мають, і наше керівництво має підтримувати, в тому числі ці родини, і ці люди, ну, мають бути відмічені, ну, певними державними відзнаками.
пане Олексію, то, власне, щодо БПЛА цих, саме щодо шахедів, так? Розкажіть, будь ласка, там казали, що фактично зараз вони їх запускають з Брянської області. Раніше то в них було інше місце запуску. Як ці шахеди збивати? Бо зрозумійте теж, так, от коли була інформація, що з 14 шахедів збили 11, а 3 прилетіло у Хмельницький, в нас теж люди запитують, а чому у нас не збили, а йшов сніг, чи то було видно, чи не видно, а вони літають низько чи високо, а швидко чи не швидко, як то відбувається? Поясніть, будь ласка.
Летають вони не швидко, вони летають там, ну, максимум до 200 км на годину, це не швидко, це літаючий мопед, він летить не високо, летить не швидко, летить дуже гучно, тому він називається мопедом. Чому в Хмельниччині його не збили? Ну, ви знаєте, не хочеться противоставити Київ та Хмельницький, це однакові міста нашої країни, але в Києві протиповітряна оборона, яка побудована так, що вона може працювати проти шахедів. Як це відбувається? Радіолокаційні станції, коли бачать, що стартанули ці шахеди, вони приблизний напрямок польоту їх знають і передаються ці дані передаються на пункти візуального спостереження. Я не знаю, чому Хмельниччина ці пункти не виставлені. Це має бути поліція чи народ, чи Національна гвардія, тобто є підрозділи, які мають цим займатися. І там мають бути оперативні підрозділи, які в разі чого, коли є та тривога і вони летять, мають виїжджати на певні пункти, прописані мають бути це пункти, там, де пункти візуального спостереження, оперативні групи мають виїжджати, і в тому числі зі стрілковою зброєю, з кулеметів, з У-23, з інших, які є на зброї, з переносних та ракетних комплексів, ці шахеди нищити. Навколо Києва нищиться 100% шахедів, нічого не долітає з шахедів до Києва. Чому прогавили в Хмельниччині, це треба розбиратися, чому саме в цьому місті вони змогли знайти шпарину в протиповітряній обороні, і це не відбулося. Це, я думаю, що це претензія скоріше не до протиповітряної оборони, а до навіть місцевого керівництва, тому що вони мають піклуватися про ці, ну, пункти візуального спостереження, це не обов'язково мають бути військові. Тобто це серйозна проблема, і з цим треба розбиратися, тим більше, що вона призвела до загибелі людей. Тому я думаю, що висновки будуть зроблені. Ну, ви знаєте, На жаль, ми, ну, не всі, не ми, а всі вчаться на тих невдачах, які трапляються. Це дає можливість, ну, нам удосконалюватись. На жаль, таким, ну, завжди з дуже, дуже важкою ціною. Перші шахеди, які летіли, в тому числі, ну, наприклад, в той самий Київ, ми теж не знали, як їх перехоплювати. Ну, бачили відео, як поліцейські збили з автоматів один з шахедів. Тобто потім були навіть розіслані методички військовим, там не тільки військовим, про те, як треба їх знищувати. Тому, ви знаєте, я думаю, що Хмельниччина зробить висновки і посилить, ну, щонайменше візуальне спостереження навіть вночі, бо для цього і тепловізори, і прибори нічного бачення. ПВО працює нормально, воно передає інформацію, звідки вони летять, але ракети запускати, ну, те, що ми збиваємо крилаті ракети по шахеду, вона просто не влучить, вона в 10 разів, ну, в декілька разів більше, ніж той літаючий мопед. Тому треба керівництву Хмельниччини, військовому керівництву Хмельниччини, треба робити висновки, проводити наради і приймати рішення, швидко приймати рішення, як цього уникнути в подальшому. Тут, я думаю, що більш, ну, тут є провина, звісно, і протиповітряної оборони, певна провина, але все ж таки, мені здається, що треба військовому чи цивільному керівництву вашої області треба це брати до уваги, якщо не менше.
Пане Олексію, дякую вам за цю відповідь. І давайте далі будемо говорити про Бахмут. Зокрема, про те, що можемо говорити. Так, от вже після візиту до Бахмута пана Сирського вже з'явилася інформація, що туди переміщують додаткові сили, туди переміщують додаткові підрозділи. Пане Олексію, от те, що можемо, знову ж таки, що наразі, яка ситуація там, у Бахмуті, і наскільки важливе це місто для України і для росіян?
Ну, це сказала Ганна Маляр, заступник міністра нашої оборони, про те, що ті підрозділи, які знаходяться в Бахмуті, будуть підсилені. Пан Сирський, коли приїжджав, він зробив по великому рахунку, ну, крім підтримки людей моральної, там, і він розібрався на місці, що там відбувається, наскільки все там серйозно, бо інколи доповіді, вони, ну, трошечки можуть, ну, не так виглядати, як виглядає насправді. Я не кажу, що там хтось бреше, але краще побачити самому, ну, це нормально, це військова практика. Часто керівництво виїжджає на місця і дивиться безпосередньо на власні очі, як то кажуть. Що там відбувається зараз? Зараз йдуть важкі бої на півночі Херсону. Вони намагаються перекрити шляхи постачання всього, що необхідно безпосередньо в Бахмут, тобто зброї, навіть води з їжею. Ну, ми оттуда вивозимо ранених, бо ми там несемо втрати і люди теж отримують поранення. Тобто перекрити, зробити умовне оперативне оточення. Якщо це відбудеться, борони Боже, і ми будемо знати, що це може відбутися от буквально зараз, там чи в найближчі часи, то буде дана команда про вивід наших військ з цього міста, бо потрапляти в оточення ми не збираємось, ми ще ніколи не потрапляли таким чином в оточення, тому це цілком лежить на нашому військовому керівництві. Вони краще за нас всіх розуміють, що і як треба робити. З приводу того, що там, що може бути, ну, вони просунулись на південь від Бахмуту, десь на вглиб до 10 кілометрів, вздовж дороги М03, це дорога, яка з'єднує Бахмут та Константиновку, вони навіть вийшли десь на 5-7 кілометрів на південь від Часового Яру. Тобто вони намагаються оточити наших військовослужбовців. Який сенс має це місто? Військовий сенс. Великого військового сенсу для нас воно не має. Це непогано укріплене місто, його шкода залишати, бо ми там зробили по великому рахунку фортецю. Але якщо доведеться відходити, то ми відійдемо не в поле чи в ліс кудись, незрозуміло куди, а на заздалегідь підготовлені позиції, які ми зможемо там далі тримати оборону. Що для Росії це означає? Це велике політичне значення, бо вони порівнюють Бахмут ледь не зі Сталінградом часів Другої світової війни, і вони там певні терміни призначають самі собі, коли вони хочуть це місто захопити, а з їхніх слів звільнити. Ну, це було 1 березня, от сьогодні 1 березня, поки що там бої відбуваються, ми поки що тримаємо оборону. Ну, а тим більше, як було повідомлення про підсилення, то, скоріш за все, йде розмова про те, що ми все ж таки не будемо звільняти це місто. Але ще раз, якщо вони спробують оточити з півночі та з півдня, то буде команда, одразу ніхто там людей залишати не буде. І раді Бахмуту, ну, це сказав президент Зеленський в тому числі, що ми триматися за назву якогось міста, якщо навіть це буде назва Бахмут, ніхто не буде. Ми будемо берегти наші сили та засоби, тобто людей та техніку, та зброю, і будемо тримати оборону в іншому, вже підготовленому місці.
Пане Олексію, це, власне, одна з останніх інформацій, те, що ви розказували. Ситуація в районі Бахмута вкрай напружена, заявив командувач сухопутних сил Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Станом на початок березня силам Російської Федерації вдалося перерізати два з трьох основних трас, що сполучали Бахмут з сусідніми містами Слов'янськом та Сіверськом. Останню велику дорогу на Костянтинівку через Часів Яр вони також намагаються заблокувати і вже тримають під вогневим контролем. Ну і фактично розуміємо, що ситуація вкрай напружена, але я розумію, що ваші все ж таки прогнози оптимістичні.
Дай Боже, ну ми ж казали про Часів Яр, вони підійшли. Ну це на обід було на 5-7 кілометрів, може вони підійшли ближче. Ще раз, от всі, хто нас дивиться, люди, щоб не хвилювалися, так, там ідуть бої, так, ми несемо втрати, але це війна, ми на цій війні знаходимося вже 9 років. Але триматись до останнього, там, щоб покласти людей і не шагу, ні кроку назад, це наративи російські, наративи навіть не Другої, а Першої світової війни. Зараз тактична оборона, оперативна оборона полягає в тому, що треба маневрувати, зберігати сили та засоби і давати ворогу зустрічні удари, а не стояти, як, ну, пробачте, як баран, блядь, в одному місці і триматися там за якийсь стовп. Цього робити не треба. Можна відійти, зберегти себе, Ну, не треба, знаєте, давайте трошечки емоційно, не треба вмирати за Україну. За Україну треба вбивати ворога. От треба зберегти себе в першу чергу. Я маю на увазі військовослужбовців. Не класти там життя, а берегти себе, відходити і з іншого міста ще більше нищити ворога. Ось що треба робити. Ці військовослужбовці, наші хлопці, які воюють, та дівчата, вони це чудово розуміють. Це чудово розуміє наше командування і стратегічне, і оперативне, яке знаходиться безпосередньо там на полі бою. Тому не хвилюйтесь, якщо буде дійсно загроза оточення, то дуже швидко ми відтуда відійдемо на вже заздалегідь підготовлені позиції. Це дуже важливо розуміти. Заздалегідь підготовлені.
Пане Олексію, і завершимо нашу розмову давайте Кримом. Так, чому Кримом? Бо вже з'явилася сьогодні заява Івана Федорова про те, що московити почали тікати з Криму. А нещодавно американський генерал Бен Годжес малював навіть карту, як українці можуть звільнити Крим, за його версією. Пане Олексію, а яка ваша версія, як українці можуть звільнити Крим?
При всій повазі до американського генерала, ну, хай малює карти. Ну, це його бачення. Я думаю, що наше керівництво, пан Залужний, ну і наш генеральний штаб, давайте, щоб всі розуміли, не безпосередньо пан Залужний планує наступальні чи інші дії. Це планує генеральний штаб, там працює велика кількість фахівців, які чудово розуміють, прописують це по хвилинах, як і що і кому треба робити. Що стосується Криму, так, дійсно, звісно, туди родини військовослужбовців, військовослужбовці Російської Федерації евакуюють свої родини. Роблять вони це неофіційно, тому що вони розуміють, що їх за це не будуть, не похвалять за це, а навпаки. А от що саме цікаво, оттуда починають тікати колаборанти. Тому що російські військовослужбовці, які не чинили військового злочину, вони не підлягають кримінальній відповідальності. Це війна, і вони мали робити свою справу. Будуть відповідати тільки ті по міжнародним законам, по Гаагському там трибуналу, які робили військові злочини. Це не всі військовослужбовці будуть Російської Федерації за це відповідати. Хоча це, я не виправдовую, це наші вороги. А от колаборанти будуть відповідати по українському законодавству, не по міжнародному, а по українському, як 111 стаття Кримінального кодексу «Зрада батьківщини», і будуть нести відповідальність, включаючи пожиттєве ув'язнення. Тому вони це чудово розуміють, вони тікають в першу чергу. І це означає, що при всіх розмовах про те, що вони там все втримують, що у них все добре, це по їхніх різних там каналах йде така інформація, телевізійних, пропагандистських каналах, а насправді, особливо колаборантів, ну, вони тримають постійно нос по вітру. Вони розуміють, що буде погано, і вони тікають, бо інакше після того, як зайдуть туди наші війська, вони будуть заарештовані і передані, ну, в наші суди, які, я думаю, що будуть приймати дуже зважене рішення, але дуже жорсткі.
Пане Олексію, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Олексій Гетьман, учасник